Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана. Для нових глядачів. Я сьогодні, можна сказати, в чистому полі їду в гості до своїх кумів, а точніше до їхньої донечки Анютки. Багато хто вже знає, хто давно зі мною. Анютці сьогодні 2 рочки. Так що хочу це відео лишити тут. Анютка, вітаємо тебе з днем народження. Будь здоровенька, щасливенька, під мирним небом. У мене ще є місія, ось взяла кульки, так як я велосипедом, ну, в нас такий вітер, що я вже тут близько біля них. Зараз буду надавати кульки і буду вже включуся, коли буду в них. Так що всім гарного перегляду. Ну ось, кульки надула, подаруночок є, пішли вітати. Привіт!
Привіт!
Показуй привіт!
Привіт!
З днем народженням тебе! Тримай, тільки вони всі, тільки всі в кучі, бо я не зв'язала.
Тримай. На, тримай.
З днем народженням тебе!
Кажи дякую. Кажи дякую. Кажи.
Так, це мамі.
Ой, дякую. Диви, доцю.
Так, ще чекайте, чекайте, ще не все. Ой, ой, ой.
Доцю, глянь. Сонце в око.
Що в око світить?
Ой, доцю. Глянь, Анютка.
Андрій, потримай одну торбинку.
Анютка.
Ой, квіточка впала. Нютка, з днем народженням.
Тримай. Бери.
Тримай квіточку.
Кажи дякую.
Рости велика, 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 велика.
Кажи дякую. Кажи дякую.
Дія. На, а це тобі вклад від хресного трошки.
Забирай.
Нютка, роби привіт всім.
Махай привіт.
На.
Махай привіт.
Вона не зайнята, все. Роби привіт. Нютка, роби привіт. Привіт. Є, Андрій, є. Є. Нютка, скільки тобі рочків? 2 чи 1? А скільки?
Два. Ань, тобі 2 рочки?
Віу! Клас? А так. Торт в холодильнику. Ням-ням. Зараз я дойду. Ух, нічого собі, який тортяка. Супер. Ти красуня, яке відеречко в неї гарненьке, так? Ти граєшся пісочком? Нютка. Молодець. Днем народженням! Ура!